Вітаю! Оладки як пиріжки з яблуками та родзинками. Все дуже швидко, не треба вимішувати тісто, смакота до чаю за хвилини. До склянки кефіру додаю дрібку солі, 3 ложки цукру, соду погасити оцтом, все перемішую, ванільний цукор, одне яйце, додаю родзинки, яблучка нарізаю мілким кубиком, додаю в тісто і борошна, щоб утворилося досить густеньке тісто. Викладаю на розігріту сковорідку по одній столовій ложці тіста і смажу оладки до скоринки. Вони такі ароматні, м'ягесенькі, яблука та родзинки додають приємного смаку, смачного. Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!